Прикарпаття-ЗСУ продовжує підготовку до нового сезону у першій лізі. Нагадаємо, що з двадцять першого червня івано-франківці розпочали готуватися у рідному місті на стадіонах «Гірка» і «Рух». Зіграли два спаринги з Тернопільською «Нивою» нуль один і Чернівецькою «Буковиною» нуль нуль. І вже у неділю дев'ятого липня команда вирушила до Моршина, де пройде другий навчально-тренувальний збір. Тут зелено-жовті працюватимуть у режимі дворазових тренувань, де більше уваги приділятимуть тактико-технічним вправам та ігровим аспектам. Збір триватиме до двадцять другого липня. На Львівщині Прикарпаття-ЗСУ планує зіграти принаймні два контрольні матчі. шістнадцятого липня у Винниках з прем'єр-ліговим «Рухом» та двадцятого липня у Моршині із запорізьким «Металургом», який гратиме у групі Б. Відзначимо, що у стартовому турі нового сезону першої ліги івано-франківці прийматимуть Хмельницьке Поділля. Базова дата першого туру чемпіонату – двадцять восьме липня. Тим часом черговим літнім новачком Прикарпаття став вихованець івано-франківського футболу двадцятирічний нападник Іван Дмитрук. десятого липня молодий футболіст уклав повноцінний контракт і зараз працює на другому навчально-тренувальному зборі, а також взяв участь у двох контрольних матчах зелено-жовтих з Тернопільською «Нивою» та Чернівецькою «Буковиною». Визначився кращий гравець сезону футзальній екстралізі. Асоціація футзалу України завершила підбивання підсумків сезону дві тисячі двадцять два двадцять три у чемпіонаті України серед команд ВІБЕТ Екстраліги. Шляхом голосування серед представників клубів Екстраліги був обраний найкращий гравець минулого сезону. Ним став футзаліст Івано-Франківського народного футбольного клубу «Ураган» Ігор Корсун. Повернувшись в «Ураган» після кількох сезонів перебування у Херсонському «Продексімі», Корсун одразу став одним з лідерів «Драконів» та багато в чому посприяв виходу команди з Івано-Франківська до елітного раунду Ліги чемпіонів. Крім того, Ігор вніс вагомий внесок і у вихід «Урагану» до фіналу чемпіонату України. Також Ігор Корсун є одним з ключових гравців нинішнього складу національної збірної України, яка вийшла до елітного раунду європейської кваліфікації чемпіонату світу дві тисячі двадцять чотири. Франківськ – переможець другого етапу чемпіонату України три на три. А восьмого липня у столичному палаці спорту «Венето» відбулися матчі другого етапу чемпіонату України з баскетболу три на три. Участь у змаганнях серед дорослих взяли дев'ятнадцять команд, п'ятнадцять в чоловічій сітці та чотири у жіночій. Зокрема, у змаганнях жінок переможцями турніру у Києві стала команда «Франківськ», за яку грали Ольга Алєксєйчик, Вероніка Любінець і Юлія Мосієнко. Вони пройшли турнірну дистанцію без поразок, здолавши у фіналі команду «Ukraine двадцять один» у складі Анжеліки Костів, Тетяни Ткаченко, Кристини Узельман та Марії Жигалки із рахунком двадцять один шістнадцять. Ем ві пі столичного турніру було визнано досвідчену Ольгу Алєксєйчик. Нагадаємо, в цьому літньому сезоні баскетболу три на три заплановано проведення п'яти турів. Місце проведення наступного туру буде оголошено у найближчі дні.
Збірна України три на три продовжує виступати у світовій серії. Після перемоги у фіналі Кубка України та на етапі чемпіонату України минулих вихідних в Івано-Франківську жіноча збірна України з баскетболу три на три відправилася в Європу. Зокрема, шостого-сьомого липня наші дівчата зіграють на етапі світової серії у Фрібурзі, а чотирнадцятого-п'ятнадцятого липня зіграють на турнірі у Пріштіні, Косово. Як розповів головний тренер збірної України Юрій Процюк, після етапу у Косово основні гравчині Філевич, Молова та Ураніле отримують невелику відпустку, а Ляшко та Космач переключаться на виступи в збірній України Ю двадцять три. Щодо національної команди, то на початку серпня провідні гравчині знову зберуться та розпочнуть підготовку до чемпіонату Європи. А водночас тренерський штаб збірної подав заявку на участь у трьох етапах світової серії, які відбудуться у серпні у містах Катовіце, Баку і Дебрецені. Але ще чекає підтвердження від ФІБА. Прикарпатські спортсмени здобули шість нагород на чемпіонаті світу з веслування на байдарках та каное серед юніорів та молоді до двадцяти трьох років. Світові змагання відбувалися в італійському місті Ауронцо ді Кадоре. Зокрема, Віталій Пристай здобув одразу три найвищі нагороди. У складі каное двійки став чемпіоном на дистанції один кілометр та здобув срібло на дистанції п'ятсот метрів. А також у складі каное четвірки отримав бронзу на дистанції п'ятсот метрів. Натомість Ірина Федорів у складі каное четвірки виборола бронзу на дистанції п'ятсот метрів та у каное двійці мікс здобула срібло на дистанції п'ятсот метрів. І нарешті Ксенія Романчук до скарбниці збірної України у складі каное двійки мікс додала бронзову нагороду на дистанції п'ять тисяч метрів. Усі спортсмени є вихованцями школи вищої спортивної майстерності та тренуються під керівництвом заслужених тренерів України Миколи Пирога та Тетяни Дмитрук. Андрій Менів, Андрій Аргара, канал чотириста два.